Привіт, Полтаво! З серця міста, з самого центру Полтави ми починаємо свій вирій пригод. Звідси, з історичних вулиць, ми здіймаємося туди, де ревуть мотори, здіймається пил, і кожен кілометр – це новий рівень драйву. Полтава, готуйся! Місто з характером покаже, що таке справжній офроуд.
Але спершу ми трошки відпочинемо, бо завтра буде важкий день. Ну як важкий? Знов тест-драйви, знов клієнти, веселі клієнти, бо в кожному регіоні вони відрізняються.
Полтава, привіт! Ми вітаємо всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні ми покажемо вам те, що ви не побачите на звичайних дорогах. Це протистояння заліза та характеру. Ви на офроуд-шоу, де межі можливого зникають, а кожен метр траси – це виклик. Тут ревуть двигуни, а драйв зашкалює. Вперед, у саме серце екстриму. Полтава приймає офроуд. Вадима, нас сьогодні зустріла трішки похмура і навіть було з самого початку ще й дощова Полтава. Розкажи нам, будь ласка, трішки загальну якусь нам дай інформацію про полтавські гори, <laughs> про полтавські ландшафти і що саме, і наскільки цікавий цей маршрут.
Дивись, реально дуже файна локація. Що стосовно попередніх міст, де ми проїжджали, тут ґрунт більш глиняний, тобто там була глина переміжку з піском, а тут сугубо глина. І коли пішов дощик, я трошки хвилювався, да, бо тут у нас є затяжні підйоми, затяжні спуски.
Хвилювався.
І Grenadier, звісно, справиться з цим всім, звичайно, але не всі ж досвідчені водії.
І були б у нас карпатські гірки.
Тому я от хвилювався за підготовку самих водіїв до офроуда. Але на диво, яке нас супроводжує всі вже третє місто, дощ пройшов, тут вітрами все швидко просохло, і все проїзне, і все цікаве.
А яка загальна довжина маршруту?
Ну, десь близько 1,5 кілометри, які проїжджаємо за 5-7 хвилин.
Наскільки треба бути досвідченим водієм і наскільки треба бути обізнаним в навичках позашляхової їзди для того, щоб тут проїхати спокійно ці всі перешкоди?
На Grenadier з мінімальними зусиллями. Мінімальна підготовка водія і Grenadier, і все проїзне.
Ну, це супер. Які основні на трасі типи перешкод?
Так як я і казав, довгі спуски і підйоми затяжні, трохи артикуляції, є пару місць, де добре треба покрутити рулем швидко, і навіть невеличка швидкісна ділянка під гору є.
Які на трасі є типи перешкод з підвищеним ризиком?
Перший підйом, там є і підйом, і артикуляція, тобто вивішування колеса. Якби був би дощ, то це було б дуже підвищеного ризику. Да.
Ризиковано, так, я зрозуміла. Я не буду задавати питання, чим ця траса відрізняється від інших, але скажи, будь ласка, чи є тут якась фішка?
Фішка в самому рельєфі, фішка в оглядовості, бо наш базовий лагерь на горі, і звідти просто чудово видно, як це все дійство відбувається. Ну, дуже гарний краєвид, дуже гарна локація, іменно каньйон такий з чудовим рельєфом.
Полтава. Дякуємо тобі, Полтаво, за неймовірні емоції та справжню оффроуд енергію.
INEOS Grenadier черговий раз довів свою міць, витривалість та готовність до будь-яких перешкод.
До нових зустрічей!
На шляху до нових пригод.